Фармадол таблетки від головного болю.
7 година 11 хвилин київський час. Про все найголовніше в Україні і світі стисло. Це сніданок новини. Вітаю вас. Ракетний удар окупантів по Запоріжжю. Внаслідок російського обстрілу багатоповерхівки загинули дві людини. Крім того, щонайменше 8 людей зазнали поранень. Безвісти зниклими вважаються 10 людей, 6 жінок, троє чоловіків і одна дитина. Напередодні вночі російська армія обстріляла один із житлових кварталів Запоріжжя. Окупанти влучили в п'ятиповерхівку і практично її зруйнували вщент. Ситуацію прокоментував президент Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
На звірячий російський ракетний обстріл Запоріжжя буде наша відповідь як військова, так і юридична. Окупант неминуче відчуватиме нашу силу, силу справедливості в усіх сенсах слова. Вдалося врятувати 11 людей, більше 70 отримали допомогу.
Апеляційний суд Тбілісі відмовив Міхеїлу Саакашвілі у звільненні у зв'язку зі станом здоров'я. Про це повідомляє видання РБК з посиланням на адвоката. За заявою апеляційного суду він не знайшов правових підстав для задоволення скарг адвокатів екс-президента. 6 лютого Тбіліський міський суд не задовольнив клопотання про відтермінування покарання чи звільнення Міхеїла Саакашвілі за станом здоров'я. Екс-президента Грузії затримали 1 жовтня аж 21 року ще. Його засудили до 6 років в'язниці за звинуваченням у зловживанні владою. Наразі Саакашвілі переведений з в'язниці в реанімацію. Телеканал CNN показав кадри з палати Саакашвілі, де він непритомніє по дорозі до ліжка. Крім того, за словами самого Саакашвілі, він схуд понад на 40 кілограмів. До 57 зросла кількість жертв залізничної катастрофи у Греції. Пасажирські і вантажні потяги зіткнулися поблизу міста Лариса пізно ввечері 28 лютого. У результаті лобового зіткнення перші 4 вагони пасажирського поїзда зійшли з рейок, два з них спалахнули. У ньому перебували щонайменше 350 людей. Відповідальність за аварію взяв на себе особисто міністр транспорту Греції. Він подав у відставку. Наразі триває розслідування. На заході Туреччини почали евакуацію шкіл і лікарень. Після попередження науковців про загрозу сильного землетрусу в цій частині країни влада вирішила переселяти низку навчальних закладів і медустанов у більш безпечні будівлі. Посадовці у Стамбулі ініціювали перевірки, наскільки будівлі лікарень і навчальних закладів сейсмічно стійкі. У Туреччині вже арештували понад 200 забудовників і підрядників, які відповідають за зруйновані під час землетрусів будівлі. Внаслідок удару стихії в країні зруйновано і пошкоджено понад 160 тисяч будівель. Крапку поки ми ставимо, і наші новини у сніданку – це як вижимка. Ви з ними будете знати все найголовніше і не потонете у вирі подій, яких зараз, на жаль, чимало. Ну а ми пропонуємо вам йти з нами далі на життя. Це сніданок.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.